Ви довго намагалися завагітніти, ти розповідала про наші попередні зустрічі, це і взагалі багато про це говорила в своєму блозі, та? І навіть вже думали про ЕКО. А коли ти завагітніла, що найскладнішим було саме під час вагітності?
Під час вагітності мені було все легко. Мені здається, що вагітність – це взагалі прекрасний період.
Так?
Можливо, так було у мене до 9-го місяця.
А скільки оцих мемів, що, знаєш, легко при вагітності може бути при одній умові, якщо ти тато.
<laughs>
І все.
Не знаю, мені було кайфово. Я танцюю.
Токсикози оці всі.
Ну, слухай, у мене, окей, був токсикоз, але він не такий страшний був. Ну, можливо, у мене такого рівня він був, бо я не знаю, як інакше.
Так? А, до речі, в який період? З якого по який тиждень?
У мене був, ну, перший, другий, третій місяць стандартно. Перші 3 місяці на першому триместрі токсикоз на рибу на білу, у мене було на деякі продукти, там я не могла запах переносити, десь мене просто нудило від стану ситуації.
Ага.
Але ж при цьому я танцювала на пілоні, виступала з чоловіком на сцені, я відчувала своє тіло, ну, мені трошки було важче в плані фізичної форми, тобто мої гормони казали мені, ну, десь більше посидіти, полежати, поспати, але загально я почувала себе прекрасно до 9-го місяця.